БОРЩ З ІНДИЧКОЮ, ФЕНХЕЛЕМ І ОЛИВКАМИ НА БУЛЬЙОНІ З ІНДИЧКИ. Цей легкий борщ з індички і корисний, і цікавий. Його головна родзинка – хрусткий вітамінний фенхель. Він надає борщу солодкуватого, м'якого анісового смаку, а кислуваті оливки – пікантності штрих. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Прекрасна страва! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.